Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання нашої бюджетної комісії. На порядок денний у нас виноситься 10 питань з різним. Порядок денний ви бачите, був на сайті, тому ставлю на голосування за основу. Дякую. Кворум у нас є і в цілому. Переходимо до розгляду першого питання. Про внесення змін в програму підтримки військових частин Збройних сил України на 25-26 роки, затверджена рішенням сесії Кременецької міської ради від 6 грудня 2024 року. Доповідає Юліан Лановецький.
Добрий день. Пропонується внести зміни до програми підтримки військових частин Збройних сил України на 26 рік, а саме збільшити обсяг фінансування на 6 мільйонів гривень. Загальний обсяг фінансування на 2026 рік 10 мільйонів гривень.
Угу. Є запитання?
Тільки сказати, скільки нам в цьому році, скільки ми потратили, це для громадськості.
Значить, в цьому році ми профінансували військових частин на 10 мільйонів 161 тисячу 131 гривню.
Ні, більше.
Ні, 10 мільйонів.
Більше.
10 мільйонів.
Ми ж дофінансовували, оця сесія була, ми ще ж там дофінансували.
На загальний обсяг був 11 мільйонів.
12 у нас був.
О, не
11.
Юліан,
Може і так, може.
помиляйтеся на так багато. Не помиляйтеся на так багато. Мільйон туди, мільйон сюди.
так, це багато.
Може і так.
Так, мільйони сюди, то не
Ну,
Скільки?
ставте на голосування.
Ну,
Добре, все, так?
все.
На 12 мільйонів, так?
подивись.
Так.
12.
12?
11.
Програма 12?
Так.
12.
10, 11, 11 точно.
12.
Добре, ставлю на голосування за основу і в цілому.
Ну добре.
Наступне питання порядку денного про затвердження звіту про використання коштів резервного фонду місцевого бюджету Кременецької міської територіальної громади за січень-жовтень 2025 року. Алла Стецюк.
Добрий день.
Добрий день.
Звіт по резервному фонду. Ну, залишається у нас такий самий, як і за вересень.
Угу.
Змін не було. На початок року 2 мільйони 376 тисяч 90 гривень. За звітний період за січень-жовтень зменшено на 1 394 тисячі 254 гривні. І на 31 жовтня становить 981 тисячу 836 гривень.
Зрозуміло. Є запитання? Ставлю на голосування за основу і в цілому.
Дякую.
Наступне питання порядку денного про надання згоди на зміну цільового призначення використання палива управління освіти, культури і спорту Кременецької міської ради, доповідаю я. Значить, ми пропонуємо вам, шановні колеги, на розгляд проект рішення про надання згоди зміни цільового призначення 400 літрів дизельного палива, яке в нас зберігалося на заправці Воківській. Для того ж в нас використовує його дуже велику кількість Колосівська Гімназія, там такий відповідний в них великий генератор, але до кінця року вони його не використають. Щоб ті талони не згоріли, ми просимо перемістити ті кошти на 2210 і використати не кошти, а дизпаливо і використати на потреби наших автобусів шкільних, щоб вони просто не згоріли.
Нема питань.
Тоді ставлю на голосування за основу і в цілому. Дякую. Наступне питання про затвердження плану заходів з благоустрою, утримання доріг та транспортної інфраструктури населених пунктів Кременецької міської територіальної громади на 26-28 роки.
Дрель.
Дрель.
Доброго дня.
Доброго дня, слухаю. Вікторія Казимирівна.
А яке питання? У мене там два.
Питання про затвердження плану заходів благоустрою доріг.
Так, це питання, яке ми затверджуємо кожного року. Просто кожного року в кінці року затверджували на наступний рік, а в цьому році план заходів затверджуємо на 3 роки, на 27, на 28 і 29 роки. Відповідно, затверджується фінансування цих заходів і в загальній сумі 60 мільйонів 200 тисяч. По роках це розбито на 27 рік 19 мільйонів 360 тисяч, на 27 рік 20 мільйонів 360 тисяч і на 28 20 мільйонів 960 тисяч.
Так.
Може, є якісь питання?
Є питання, на що, на які дороги, може щось хоче зрозуміло все.
Все зрозуміло. Це не тільки на дороги. В цьому плані це так.
Ну, ми бачимо і освітлення, і все.
Все. Ну, в принципі, те, що вони роблять і кожен рік.
Зрозуміло. До речі, сьогодні говорила з Хомяном, то казав, що є розпорядження губернатора припинити вуличне освітлення, так?
Так.
Ну там як обмежити?
Обмежити.
Там обмежити. Ми так по селах трошки, може, зараз чуть зменшимо, і то так будемо дивитися, а тут
Якщо по місту пікуть, а об'їзна дорога велика, на що там має горіти? Там ніхто не хоче вечором.
об'їзна не ми на неї впливаємо, тобто вона може і світитися.
Ну але треба комусь сказати, хай включають. То не наше, то не наше.
А вони, бачите, як написали? Вони пишуть, крім ділянок, якщо вони аварійно небезпечні. Якщо тут є аварія, вона буде світитися. Так написано.
Але я вам хочу сказати, люди, я вчора мусила вечором пройтися по місту, то тут, якщо його виключити, те освітлення, то то катастрофа.
Так, так.
Пройдіться по селу.
В селі взагалі ми мовчимо.
Да.
Через фонар світиться.
О.
Не ходіть ночами, не шастайте.
Ні, то я моргати не буду, а раз вийшла.
Сидіть вдома.
У нас один електрик, але вони зараз їздять по селах і вони міняють.
Так.
Вони лампи, якщо де погоріли, вони, якщо до Сапанова ще не дійшли, то дійдуть. Вони...
Паліть грубки, рубайте дрова, не
Так.
Ні, ну насправді, Людмила Василівна, вони і реагують на різні запити, і
шастайте.
Я знаю.
вони міняють.
Я ж нічого не кажу, міняють.
Добре, все. Добре, добре.
Просто на одній там вулиці то зверталися.
Лампочки справні, тільки енергії немає.
Чи що я сьогодні дзвонила, чи що знаю ту справу.
Ясно, добре.
Добре.
Так.
Ставлю на голосування за основу І в цілому. Дякую. Наступне питання про затвердження програми «Картка кременчанина» на 26-28 роки.
Так, у нас в Кременецькій громаді впроваджується автоматизована система оплати проїзду. Це процедура, яка вже тягнеться не перший місяць. В вересні місяці було прийнято програму АСОП. В жовтні місяці було прийнято виконавчим комітетом правила перевезення і оголошено конкурс на визначення оператора, який буде надавати нам послуги. Був визначений конкурс, був пройдений конкурс, визначено оператора і заключений договір. І прийняття, затвердження, вірніше, програми «Карта кременчанина» — це вже буде наступний крок. Їх ще буде досить багато тих кроків. І чому затвердження програми? Тому що ця система вимагає затрати коштів.
Ну, домовився.
Загальною програма приймається на 3 роки, і загальна сума по коштах це 1 100 000. По роках це 600 тисяч на 26 рік, 250 тисяч на 27 рік і 250 тисяч на 28 рік. На що будуть витрачені ці кошти? В 26-му році. У 26-му році це у нас два етапи. Перший 150 тисяч – це управління соціального захисту. У нас вони визнані як люди, які будуть друкувати картки, пільгові картки. Це 150 тисяч закладено на придбання планшету, принтера і картрідерів. І також закладено 450 тисяч для придбання картриджів, тому що ці принтери вони друкують так, що один картридж розрахований на 100 карток, і ну, треба просто заміняти вже, вони не заправляються, заміняються самі картриджі. То закладено на картриджі і на самі картки, вони будуть пластикові, 450 тисяч в тому році.
Хера, бачу, я проїду.
На наступні роки закладено лише на придбання карток 250 тисяч на 27 рік і 250 тисяч на 28 роки. Картки у нас в Собезі будуть друкуватися поки що тільки пільгової категорії. Всі решта жителі будуть стояти, ну, це ще до кінця не обговорювалося, будуть стояти в якихось торгових місцях відповідні обладнання, в яких можна буде купити цю картку.
А скільки вона буде коштувати така?
По-моєму, 120 гривень.
То на місяць, так?
Ні, не на місяць. Ви її купуєте і тоді в Собезі її можна персоніфікувати. Це буде поетапно проводитися, не зразу. Зразу ми будемо тільки друкувати соціальні картки, тобто ті люди, які мають пільгу. Наступним етапом з 1 вересня буде запровадження учнівської картки, і вона також буде купуватися. Її можна буде купити і тоді прийти в Собез, щоб її персоніфікувати.
Тобто перший етап буде, щоб можна було розрахуватися банківською карткою, телефоном, це буде перший етап.
Так. Угу.
Якщо все буде гаразд, то ми десь так на весну, Націлюємося, якщо ми встигнемо ті всі рішення прийняти, то це, можливо, березень місяць, це ж буде, що тільки можна розрахуватися буде карті. А тоді далі поступово ті категорії, які в нас є прийняті пільгові по виконавчому комітету, вони поступово впроваджувати. І так як сказала Вікторія Казимирівна, щоб дійти, завершити дітьми з 1 вересня дати їм, бо це не так просто, дійсно. Поступово.
І в майбутньому планується до цієї картки також ще підключити функції. Це, ну, тобто вона буде мати функції: транспортна функція, це розрахуватися в транспорті, медична функція, це доступ до електронної реєстратури, можливість запису на прийом до лікаря, а також розраховуватися в аптеках на отримання знижку на медикаменти.
Я тобі скажу, прийде.
Комунальна функція, можливість оплатити комунальні послуги, і освітня функція, це, ну, там буде багатофункціональна. Електронний сервіс для учнів та батьків з доступом до персонального профіля.
Вона буде підтягнута до дії.
Типа як дія, ага.
Так, воно буде в дії.
Не типа, воно в дії буде.
Ага.
Так. Так.
Ну, це процедура не така швидка, так, це не завтра буде, воно йде поетапно і
Не завтра. Ясно, то буде не завтра, але як початок буде, то буде кінець.
Ну, але це нормально.
Але для Кременця, для нас це дійсно
Це дуже добре.
Ні, буде.
хороша.
Бо на попередніх комісіях задавали питання, чи перевізники згідні,
То міську раду ходить,
Ото я
бо це буде, ми
бо
теж хотіла запитати, да.
теж хотіли таке запитати, але не даєте.
мені взяла на пам'ять.
Ну, ми домовилися.
А що знаєш?
Перевізники згідні, тому що з ними відбулося дуже багато зустрічей на цю тему.
Кажу, та плюньте ви, дорожче обійдеться, я вам кажу, що замовив.
І цей договір він трьохсторонній, це міська рада, оператор і перевізники. Вони також підписали ці договори, вони вже підписували, вони згідні на це. Тим більше, що і самі вони визнають, що це вже вимога часу, бо навіть от Ключ Віктор Миколайович говорить, що є такі пасажири, які заходять і кажуть, що я не маю грошей, я хочу розрахуватися картою. А він говорить, що згідно законодавства я не можу відмовити людині, людина має право будь-яким способом розрахуватися. І тобто були такі ситуації, що просто не виганяє людину, бо вона не має грошей, вона їде, бо є право.
Але ж люди будуть такі, що будуть розраховуватися за готівку.
Так, так. Воно буде поетапно, Андрій Миколайович, воно буде просто за готівку буде дорожче, ніж картою, звичайно, банківською картою, а карта кременчанина там, можливо, буде ще трошечки менше, ніж звичайна банківська карта.
Ага, зрозуміло. Буде така градація. Це нормально.
Так.
Буде стимулювати, щоб купили карточку.
Добре.
Є ще якісь запитання? Немає. Тоді ставлю на голосування за основу і в цілому. Наступне питання порядку денного. Про план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Кременецької міської ради. Олена Тартак.
Добрий день.
Добрий день.
Пропонується для затвердження план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Кременецької міської ради на 2026 рік. В план включені податки і збори, оскільки ми їх затверджуємо і на кожний рік, реклама, наше управління вже почало розробляти, там в них є спеціаліст, який займається суто рекламою, і затвердження правил утримання домашніх тварин на території Кременецької міської територіальної громади, бо він доопрацьовується з врахуванням пропозицій регуляторної служби. Це технічне питання кожного року до 15 грудня такий план діяльності має бути затверджений на наступний рік. Бо якщо буде потреба в затвердженні якихось регуляторних актів інших, то вони мусять бути.
Які запитання? Немає, так?
Ну,
Тоді ставлю на голосування за основу і в цілому. Дякую. Наступне питання порядку денного.
Тимохович, скажи.
Про затвердження звіту про виконання місцевого бюджету Кременецької міської територіальної громади за 9 місяців. Надія Юріївна, слухаємо вас.
Звіт.
Звіт. Буде презентація на сесії, так? Чи не буде?
Так, буде презентація по звіту буде. Бюджет за 9 місяців виконаний. В загальному <clears throat> виконання становить 129%, перевиконання в цілому 38,1 мільйона гривень. По захищених статтях заборгованості немає, всі поточні видатки теж проплачені в міру черговості проведення видатків казначейством.
8 гривень.
Якщо є питання, питайте, бо там буде презентація, хто у нас найбільші платники, хто
Будемо бачити вже.
те, що за 9 місяців вже буде
Та не будемо
Ну,
порівняння.
повторятися.
саме основне, що бюджет виконаний.
Там сильно не змінилося.
Бюджет у нас виконаний і
Не будемо повторятися.
А можна мені тільки запитатися про тих 64 в державному бюджеті лишили?
так,
Ага, добре, бо я щось.
Хіба вони стріляють в громаду?
64% ПДФО залишено з умовою, що
Лишили.
Хіба в громаду залишили?
4% від ПДФО 100% йде на оплату енергоносіїв. Тобто менше, ніж 4% ПДФО на енергоносії в бюджеті не може бути.
Ще би були ті енергоносії.
Да. Тут за що платити, як немає енергоносіїв?
Ну, газ.
Ясно.
А?
Ясно.
Добре.
Добре, тоді, якщо немає запитань поки що, то ставлю на голосування за основу і в цілому.
Може, він виписав?
Наступне питання порядку денного про внесення змін до місцевого бюджету Кременецької міської територіальної громади на 25 рік.
Пропонується внести зміни до бюджету, а саме збільшити доходи загального фонду місцевого бюджету на 200 тисяч гривень, це за рахунок перевиконання дохідної частини з метою передачі цих коштів на військові частини Збройних сил України.
І зменшити дохідну частину спеціального фонду місцевого бюджету на 4 мільйони 656 тисяч 695 гривень. Це є субвенція з обласного бюджету на природоохоронні заходи, яка була передбачена на реконструкцію міських очисних споруд, оскільки до завершення року роботи ще не розпочаті, то повертаємо їх назад в обласний бюджет з умовою, що в наступному році нам знову та субвенція надійде.
Вона надійде, хочу вже підтвердити депутатам, бо в програмі вони вже заклали для нас ті кошти, тому так як ми домовлялися з областю, то вони є.
І здійснити перерозподіл видатків за головними розпорядниками коштів по загальному фонду та по спеціальному з метою забезпечення усіх захищених статей видатків, а також видатків, які потрібні для забезпечення сталого проходження опалювального періоду.
Все тільки віддаємо, закинули, хочемо, щоб додатково коштів державних. А може.
Та програми, основно це перерозподіл йде по спеціальному фонду, ми зменшуємо видатки якраз на очисні на мільйон гривень і 500 тисяч гривень, які були передбачені по ЖКГ, для того, щоб забезпечити 1 мільйон 849 тисяч на програму, на видатки по енергоносіях по Кременецькій опорній лікарні. Оскільки при бюджеті ми їм закладали тільки 13 мільйонів, то їм не вистачає, щоб закрити цей рік. Світло, наприклад, вони вже за листопад не мали чим зареєструвати зобов'язання, бо в них немає кошторисних призначень. Бо світло дуже пішло в ціні. Тому в цілому перерозподіл це в межах головний, але на закриття поточних видатків без таких. Це тільки єдиний перерозподіл, це по лікарні, така велика сума, забирається капітальні.
Дивіться, в нас ще виникла така виробнича необхідність. Ми пропонуємо по субвенції, ми проаналізували, і там треба нам зробити по освітній субвенції переміщення.
Освітні
Хочемо додати на 21.11 145 тисяч 800 і змінусувати з другої статті 145 800 тих самих. Це воно на загальну цифру не вплине, але щоб ви знали,
не впливає.
А що то таке?
дивіться, поки зарплата.
Педагоги.
Педагоги додаємо на першу статтю, забираємо з другої статті. Кажу по школах. Перша школа. Забираємо з другої статті 34 тисячі, це субвенція, щоб вона не пропала, щоб люди її вже отримали десь якимись стимулюючими виплатами. 34 на першу статтю переміщаємо. Гімназія номер 3. Забираємо з другої статті, переміщаємо 34 тисячі на першу статтю. Кременецька школа номер 4. Забираємо 10 тисяч з другої статті, додаємо 10 тисяч на першу статтю. П'ята школа. 20 тисяч додаємо, ми мусили зібрати своїх з централізованої, де В них не вистачає другої статті, додаємо 20 тисяч і 51 800 додаємо першої статті. По Нестора Літописця забираємо з другої статті 50 тисяч, додаємо на 50 тисяч на першу статтю. Білокриницька ЗОШ повністю віддає от за рахунок, вони використали, всі виплати зробили, 99 тисяч 800 вони ото якраз їм не потрібно нічого, вони все виплатили, що мали виплатити.
Угу.
Сапанівська гімназія, додаємо 6700 на другу статтю. Дунаївська ЗОШ, додаємо 4100 на другу статтю. Це все, що стосується субвенцій. І по наших закладах централізованої бухгалтерії на другу статтю 17 тисяч. Це якраз оце. І ще одне. По місцевому бюджету п'ята школа просить перемістити 900 гривень з 2274 з газу і з світла 2273 24 тисячі 600 і додати на другу статтю по місцевому бюджету, їм не вистачає 25 тисяч 500, то якраз оце ті кошти. Ну і ще така пропозиція по програмі підтримки радіомовлення додати 50 тисяч, тому що закрити судові всякі їхні витрати господарські по цьому. То такі пропозиції.
Це лист. Ні, тут не враховані.
Дивіться, лист ми вже скинули вам.
Всі зміни ми за виконкомом так лист скинув.
Вже скинули. Я зараз просто дівчата підготували, бо то сьогодні зранку, вчора на роботі були дівчата, і щоб не лишилася гривня субвенції. Ну, може, якась гривня і лишиться, по другій статті ми так не вгадаємо, але ж все абсолютно, щоб використати по максимуму все.
Ну, друга стаття — це заробітна плата.
Так, це нарахування на заробітну плату, це ЄСВ.
Це ЄСВ. Це ЄСВ. То якщо другої статті не вистачає.
Я просто так уточняю, бо знімається, не всі ж, хто будуть дивитися, будуть розуміти, що таке стаття, перша, друга.
Так, це все, що стосується заробітної плати.
Якщо не вистачає ЄСВ, це значить були лікарняні.
Так, були лікарняні.
Бо так 5 днів перше була за рахунок роботодавця, але якщо, значить багато було лікарняних.
Так.
Не вистачає ЄСВ.
Було багато лікарняних, тому от зараз балансуємо якраз між своїми закладами.
Добре.
Білокриниця спрацювала нормально.
То треба брати за основу,
Да.
Так.
За основу.
голосувати за зміни.
Тепер за пропозиції. Прошу голосувати. Дякую. І тепер в цілому. Дякую. Наступне питання про передачу
І передачу міжбюджетних.
Дякую.
міжбюджетних трансфертів з місцевого бюджету Кременецькій територіальній громаді 25 2020.
Теж беріть тоді за основу, бо він ще буде зі змінами.
Так, за основу будуть
Так.
І все?
зміни в частині програми.
Да, районний бюджет додав.
Так. Прошу проголосувати за основу. Так.
Дві військові частини по 100 тисяч по загальному фонду, це поточний трансфер. Вносимо зміни до попереднього рішення, що було 5 листопада, бо одна частина звернулася, оскільки казначейство тепер не пропускає видатки капітальні на придбання безпілотників і комплектуючих до них, бо є наказ Міноборони про заборону закупівлі за рахунок місцевих бюджетів таких.
Угу. Угу.
Вони просять перенести їх на поточні видатки.
Дай водички.
За рахунок чого тоді?
Ну, от питання. І це ми колись думали, що це може, ну, хтось не зрозумів, це масово.
Все для користь держави.
Вони звертаються, і всі, хто писали, вони через тиждень присилають нам новий лист, що просять вже поточні, бо їм заборонено купляти безпілотники і
Ще там, бляха, а вони
Так вже ну
Ще давай, а вони дають.
Тут тільки безпілотники чи ще й інші якісь обладнання?
Безпілотники й комплектуючі до них. Тобто РЕБ-систему вони закупити можуть, але закупити, вони кажуть, для чого нам РЕБ-система, як нам треба безпілотник. Вони не можуть купляти за кошти місцевого бюджету.
З чим знайти?
Так.
Так,
Ну і
Систему очі ми можемо купляти самі?
і ще
Дустом їх треба травити, дустом.
відповідно буде трансфер по районному бюджету 50 тисяч.
так, 50 тисяч. Так. За зміни запропоновані. Дякую, голосуємо. І зі змінами повністю за проект рішення. Прошу голосувати. Дякую. Ну, наші питання вичерпані.
Дякую. Дякую.